Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні тема відео така, що про замок капоту, але не скільки про нього, скільки про сам трос. Справа в тому, що мені зателефонував один із підписників і запитав, як можна відчинити, тому що коли закривав капота, трохи не втримав, воно хряпнуло, замок закрився і нічого не може зробити, тому що зсередини за ручку він потягнув, воно як наче такий холостий хід виходить. І, ну, у мене було таке, це коли в одному із з'єднань, ну, слава Богу, всередині під самою ручкою в салоні трос пустив дві жили, і він потягнувся, став довшим, і ручкою не можна було відкрити, треба було зняти саму бабишку з ручки, за бабишку потягнув і відкрив. Питання у слідуючому. Він питав, як можна відкрити цей замок. Справа в тому, що сам замок от через передню решітку неможливо, тому що воно тут такий захист пластиковий. 1, 2, 3, 4, 5. 5 пукаль тут стоїть. І тому нічого тут, ну, звідси від решітки, ну, взагалі нічого неможливо зробити. Тут іще є таке, дивіться, сам трос приблизно. Та йолки. Вибачте, упав. Незручно. От. Я не знаю, а так, щоб підсвітити. Так, зараз знайду його. Не знайду. Ось сам трос, він, ось бачите, він, а це довгий трос звідси йде, це з салону, а це трос пішов до замка. Короткий. Отут вони з'єднані. Дуже багато буває таке, тут ось, бачите, воно вставляється в такі пластикові сідла, сам кожух. І тут, і тут. Буває таке, що ці пластикові сідла виламуються і трос подовжується, і ви нічого не можете зробити. Також і це є, що ставляють кутки сюди. Ну, от. Ну і мені підсказав, що там є іще одне відео, як відкривати. Ну, я так подивився, то, ну, подивився я те відео, то тут виходить, що знімають Окуляр, витягують, знімають, викручують протитуманку. І так, якось так, я не знаю, ну, засовують руки сюди, ось сюди поза фарою і витягують сюди, чіпляють цього троса і потім тягнуть, і воно відкривається. Ну, я не знаю, наскільки це зручно чи незручно. Я йому порекомендував. Дивіться, якщо, ну, не дай Боже, у вас таке буде. Ну, от, я порекомендував це повернути колесо праворуч, викрутити ось одну пуклю, ось тут друга, третя, і ондо там є пуклі також. Тобто, навіщо? Берете цей підкрилок, опускаєте на колесо, засовуєте руку. Ось в цьому місці, у мене в одному з попередніх відео є як заміна тросу. В цьому місці проходить трос. Ви достаєте і за нього тягнете. Ви можете за кожух потягнути, тому що він отут входить в салон, звідси, і звідси він ну, тобто він вставляється звідси. Ну, от. І ви коли потягнете, ви можете, навіть якщо там вискочить, то ви можете звідси його потягнути, і тут хватить ходу кожуха, і все, і тросу, ви зможете його відчинити. А це така тема, скажімо так. От. І ще є така можливість, ну я навіть і не знаю, чи воно буде зручно звідси. Чи видно воно буде, чи не видно, я навіть не знаю. Ось отак в оцю щілину, ось, отак фонариком буду світити, в оцю щілину, отак, якщо дивитись на сам замок, я не знаю, на камеру, чи воно буде видно, чи не буде. Зараз попробую його побачити сам ще. <laughs> Тут таке питання, що замок сам, ось, скажімо так, оце де оця пукля бамперу по центру, оце центр іде. І коли трохи-трохи ліворуч по ходу машини дивитись, ну, а там, не знаю, ні, камера, мабуть, не покаже цього. Там є така, ну, взагалі, якщо фонариком, воно так трохи так видно, там фонариком як придивитись, воно видно, а цей пластик, все. І там є тросик. Видно, він виходить, ну, не знаю, так глазами бачив, а через камеру не можу ніяк його сфокусувати, піймати. Мабуть, воно він тільки що мелькнув трохи. От.
Ну, він проходить. Він проходить, його видно. Ось отут. Він отак проходить. Отут корпус замка, який прикручується до телевізору. Ось один із болтів. Він один, два, по-моєму, на трьох болтах, якщо не помиляюсь, тримається тут. І отут, ось в цьому місці, проходить трос сам. От. І його знизу, ну, не сказати, що дуже добре, але його видно знизу. От. Хіба що зробити якусь, ну, таку, я не знаю, мабуть, сантиметрів 80, може, з метр. Кусок арматурини десь, ну, десь приблизно 6-8 мм. Посередині трохи зробити такий проріз, ну, міліметрів, мабуть, на 5. І попробувати іменно взяти, коли одіти ту вилочку, так би мовити, ну, зробити таку, як вилочку. Ну, от, і потім цю вилочку сюди як встромити, і отак наперед його висмикнути. От. Коли наперед висмикнути, ну, а там далі вже я не знаю, чи вийде, чи ні, його іще якось потягнути. Тут я вже не знаю, хіба що якийсь крючечок такий уже іще вдобавок ще один якось накинути і тоді потягнути хіба що донизу. І тоді оця защілка, зараз я фонариком насвічу, щоб видно було. Тут ось оце, ця защілка, що ось цією ручкою ми відчиняємо вже в кінці. А ось защілка, оця, оце вона працює, коли закритий відкритий капот. От вона відкривається іменно тросом. І коли ви закриваєте, ось воно даве ось сюди, даве ось сюди. Зараз ближче. Ось сюди ось даве. І воно натискає туди вниз. І виходить, ота скоба на цьому, на капоті, вона присідає сюди і закривається сам замок. А це так. І якщо цією вилочкою висмикнути цей трос, а потім крючечком зацепити і донизу потягнути, хіба що так можна якось відчинити. Бо людина вже не знає, що робити, чи решітку ламати, а чи воно дасть що-небудь, чи ні. А через протитуманку, каже, у мене рука трохи грубовата, то я не можу туди дотягнутися і все таке. Ну, от.
Ну, оце так. Це тема такого відео сьогодні я вирішив. Це я обіцяв йому, що буду міняти мастило і якраз буду знімати губу. От. Буду знімати губу і знизу позаглядаю, чи є можливість, чи немає можливості зробити таке, щоб відчинити капот. Тому дивіться, хіба що, як я вважаю, можна оці ось опуклі ще повідкручувати і потім сам бампер відтягнути трохи вперед, і тоді у вас більше доступу буде, і ви більше побачите іменно те місце, де проходить сам трос. Воно буде навіть більш зручніше з ним працювати. Тому оце така тема сьогоднішнього відео. На цьому я буду закінчувати, бо треба й далі продовжувати робити. Ставте клас, кому сподобалось, кому було корисно це відео. Підписуйтесь на мій канал. Буде ще попереду багато цікавого. На все добре. Хай Бог береже вас і ваші родині. Щасливо.